Вітаю вас, мої чарівні представники знаку Зодіаку Рак. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найяскравіші аспекти цього місяця, щоб ви якомога краще спланували свої справи і досягли поставлених цілей. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, знаком сонця та місячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються і доповнюють одна одну. Якщо не знаєте знак свого асценденту, пишіть мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Допоможу вам розібратися із сіткою домів вашої натальної карти. Це дуже важливий період для вас, адже зараз ви максимально яскраво себе проявляєте. Любі мої раки, Юпітер, планета удачі, розширення, у з'єднанні із Венерою дали вам потужну енергію на весь рік реалізовувати себе, а білий місяць зараз перейшов у ваш другий сектор, тож ви свої таланти, навички можете монетизувати, розкривати свої таланти, обов'язково допомагати іншим розкривати їх таланти, не боятися виступати, займатися благодійністю, і тоді обов'язково вищі сили вам допоможуть. Окреме відео про з'єднання Венери та Юпітера, а також окреме відео про білий місяць або ж Селену є на моєму каналі. Залишу посилання в описі під цим відео. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Для вас зараз активним є питання підвищення кваліфікації. Ви можете розглядати своє оточуюче середовище, саме воно вас буде формувати як особистість. Подивіться, скільки людей поряд з вами. Якщо серед ваших трьох-п'яти знайомих є успішні люди, не сумнівайтеся, ви будете наступними. Тож, мої любі раки, першого вересня Сатурн, який зараз ретроградний, планета відповідальності, стійкості, наполегливості, нашого внутрішнього стрижню, буде переходити в знак Риби в ретроградному русі, не на довгий час. Для того, щоб ви могли навести порядок, щось допрацювати, знову можуть виникнути ситуації, коли ви зможете проявити відповідальність в темах дев'ятого сектору, а це стосується заключення юридичних угод, ви можете їх перезаключати. Ваші плани мають бути більш гнучкими, адже знак Риби – це знак водної стихії, і Сатурн буде робити гармонійний аспект удачі і до вашого знаку. Тобто ви можете заручитися підтримкою планети, яка вважається планетою карми.
те, як ви працюєте, ви можете і отримати відповідні результати, матеріалізувати свої бажання. Оскільки дев'ятий сектор – це сектор авторитету, сектор онуків, то зараз ви можете більше часу, наприклад, приділити, або ж може бути зустрічі, відповідна відповідальність перед вами за ваших онуків, для кого актуально, або ж ви можете отримувати дипломи, хтось може перезаключати угоди різноманітні, стати для когось наставником, гуру. Ви можете знову повертатися до перезаключення документів, які стосуються виїзду за кордон, або ж мандрівок за кордон. Це може бути отримання закордонного паспорту, або ж це сприятлива можливість для перевидання вашої праці. Ви можете підвищувати кваліфікацію і йти здобувати вищу освіту. Також це чудовий період для відкриття власних курсів, якщо ви давно хотіли, або ж може щось удосконалювати в цьому плані. Ви можете отримувати дипломи повторно за вивчений курс. другого вересня буде перехід Меркурія в знак Діва, ваш третій сектор. Меркурій відповідає за знання, за наше мислення, а третій сектор – це сектор близького оточення. Братів, сестер, наших тіток, родичів, також колег по роботі і сусідів, якщо ви з ними спілкуєтеся активно. Тобто це можуть бути будь-які люди, але з якими ви дуже часто контактуєте. Це навіть можуть бути наші клієнти постійні. Це стосується і недалеких поїздок, підвищення кваліфікації. У вас цей період буде більше зідзвонів, ем, розмов, наприклад, підписання різноманітних угод. Чудовий період для того, щоб щось вивчати або ж отримувати сертифікати для початку навчання або створення власних курсів, сприятливо налагоджувати відносини з вашими родичами. Це чудовий період і для того, щоб ви підвищували кваліфікацію, здобували нові знання, займалися посередницькою діяльністю. В цей період ймовірні покупки, які пов'язані із технікою, гаджетами, транспортом. Будьте обачні третього вересня, адже Меркурій буде в напруженому аспекті квадратури до Урану. Уран – це планета креативності, нестандартності, імпульсивності, руйнувань в напружених аспектах, чогось різкого. Торкається аспект третього та дванадцятого секторів, тобто з однієї сторони все, що нам близьке, а з іншої – дім таємниць, минулого, далеких земель, а також режимних об'єктів. Це може бути непорозуміння з представниками інших країн, або ж виникне потреба в перегляді ваших знань, звернення до езотерики, астрології та психології. Також це можуть бути і недалекі поїздки, які пов'язані із минулим. Можуть бути відрядження далеко в усамітнені місця. Або ж ви можете більше спілкуватися із людьми, які мають специфіку своєї діяльності приховану.
Тобто не розголошують дані клієнтів. Це можуть бути режимні об'єкти, санаторії, лікарні, езотерики, психологи. Аспект напружений, але він дає можливість поглянути на ситуації під іншим кутом. Можливо, виникне потреба звернутися до спеціаліста для того, щоб покращити свої знання, свої відносини з іншими людьми. Це може бути і таємні зустрічі, або ж передача інформації, оскільки третій сектор, власне, як і Меркурій, відповідає за всю паперову справу, за гроші в тому числі, то можуть бути і отримання фінансів здалеку, або ж від людини, яка не розголошує своїх даних, або ж це можуть бути неоподатковані прибутки. п'ятого вересня Марс буде в напруженому аспекті до Юпітеру, торкаючись вашого четвертого та першого сектору. Юпітер зараз у вас в першому секторі. Чудовий час для того, щоб ви показали свій авторитет, розширили свої повноваження, амбіції. А Марс буде вказувати на те, що ваші близькі або ж те місце, де ви зараз проживаєте, можуть не давати вам цього зробити. Тобто ви можете очікувати на підтримку рідних, наприклад, але вас можуть не зрозуміти ваших амбіційних цілей. Головне тут не втягувати себе в конфлікти, аспект швидко мине, адже Марс дуже швидка планета, і ви залишитеся з Юпітером в першому секторі, тож не здавайтеся, проявляйте себе максимально потужно і яскраво. В період із другого вересня ми можемо дуже сильно відчувати дію коридору затемнень. Ми вже зараз можемо відчувати навіть за місяць до його початку, а вже сьомого вересня буде місячне затемнення, яке відкриває коридор осінніх затемнень. Цей період буде повня, тобто місяць буде знаходитися поблизу кармічного місячного вузла, і він буде відкривати перед нами можливості отримати результати, буде прояснювати нам теми, які стосуються вашого дев'ятого сектору. Тобто це може бути отримання диплому, якщо ви проходили якийсь курс, може бути ясність стосовно певних юридичних питань, може бути рішення переїзду або ж мандрівки за кордон далеко. Це може стосуватися і ваших онуків, результати можуть бути і в них, або ж ви дізнаєтеся про народження онуків, для кого актуально. Це чудовий період і для ясності в темах вищої освіти та взаємодії із іноземними партнерами. Впродовж наступних двох тижнів, поки буде діяти коридор затемнень, ви можете отримати результати, якась буде кульмінація, і можете звільнитися від всього непотрібного, що вам давно заважало. Для когось це може бути завершення юридичних питань. Місячне затемнення буде о вісімнадцятій годині вісім хвилин за Грінвічем, для України це двадцять перша година і вісім хвилин.
Окремо зроблю детальне відео на цю тему для кожного знаку зодіаку, тож підписуйтеся, щоб не загубити вчасно актуальну інформацію. дев'ятого вересня буде напружений аспект між Венерою та Гекатою. Венера символізує наші відносини, наші бажання, це планета фінансова, планета краси, гармонії. І вона буде в напруженому аспекті до Гекати або ж Чорного місяця, який вказує нам тіньову сторону нашої особистості, може оголювати наші острахи, наші потаємні бажання, нашу зацикленість на чомусь. Торкається цей аспект другого та п'ятого сектору. Саме в п'ятому секторі зараз у вас знаходиться чорний місяць. І це може бути період, коли вам може здаватися, що вас не цінують кохані люди, вас не цінують ваші діти, ви не можете зібрати, наприклад, те свято, організувати його, або ж відпочити так, як ви хочете, і вас ніхто недооцінює, ваших талантів, вашого бажання заробляти власні кошти. Адже другий сектор, де знаходиться Венера, відповідає за власні ресурси та фінанси. П'ятий сектор буде тягнути на себе ковдру, і вам потрібно буде вистояти цей період, не втягувати себе в пастки чорного місяця і діяти так, як ви і діяли. Головне тут ще можуть бути надмірності в витратах для того, щоб догодити дітям або щоб створити велике свято. Краще цей період слідкувати за бюджетом. В період із десятого по одинадцяте вересня буде з'єднання Сонця, кармічного місячного вузла Кету, який вказує на накопичену карму, та Меркурія. В цей період можуть бути зустрічі із людьми з минулого або звістка для того, щоб ви переглянули її, оскільки торкається вашого третього сектору, це можуть бути зустрічі з вашими братами та сестрами, або ж звістка від них, переписка з ними. Ви можете показати свій авторитет, показати своє я, бути щедрими, сяяти для близького оточення. Чудовий період, що ви повернулися до тих знань, які у вас вже є, і на базі того, що знаєте, отримати нові знання і йти далі. Можуть бути недалекі поїздки туди, де ви вже були. сімнадцятого вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, торкаючись вашого третього та дев'ятого сектору. Знову ймовірне протистояння між тим, що вам близько, і тим, що від вас далеко. Це можуть бути і потреба в підвищенні кваліфікації, здобутті нових знань. Ймовірно, ваші клієнти можуть вже потребувати розширення лінійки ваших послуг, або ж ви можете виступати, не просто займатися комерційною діяльністю, а розширити її ще і на іноземців. вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, ваш четвертий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування, мислення, переписок. Саме зараз ви будете більше часу відводити на взаємозв'язок із членами родини. Це можуть бути поїздки до батьків, або ж вирішення сімейних питань, може бути укладання угод, пов'язаних з купівлею, продажем, орендою житла або землі. А також це може бути і наведення порядку в документах, які стосуються платіжок комунальних, або ж це можуть бути зустрічі в вашому родинному колі. Це можуть бути і покупки техніки в дім. дев'ятнадцятого вересня Венера буде переходити в знак Діва, в ваш третій сектор, де Венера, там успіх. Тобто в цей період ви можете отримувати задоволення від спілкування із близьким оточенням, із вашими колегами, може бути прихід додаткового заробітку або ж премія від вашої посередницької діяльності, від вашої активності, від відряджень. Також чудовий період для підвищення кваліфікації, отримання нових знань, що принесе вам в подальшому і матеріальне задоволення. Може бути покупка гаджетів, техніки. двадцять першого вересня буде сонячне затемнення. Це період, коли у нас відбувається молодик, місяць почне зростати. Зростатиме дуже велика енергія, оскільки і місяць, і сонце будуть поблизу кармічного місячного вузла. Сонячне затемнення буде в вашому третьому секторі, в знаку Діва, що відкриває перед вами можливості, ви можете відразу прописувати плани на найближчі півроку, оскільки дія набагато потужніша, ніж звичайний молодик. І теми стосуються третього сектору, тобто це можуть бути створення власних курсів, недалекі поїздки, важливі покупки для вас, створення власного бізнесу, власної справи, комерційної діяльності, чудовий період для налагодження відносин в колективі із вашими родичами. Третій сектор відповідає і за транспорт, можуть бути оновлення транспорту або ж оновлення ваших знань. Ви можете переходити на іншу роботу і підвищувати свою кваліфікацію. А двадцять другого вересня сонце буде переходити в знак Терези і офіційно настає день осіннього рівнодення. Сонце буде переходити в ваш четвертий сектор. Це чудова можливість для того, щоб ви максимально яскраво себе проявляли саме в темах сім'ї. Це чудова можливість для створення затишку, комфорту, щоб ви жили там саме, де ви хочете, і створювали атмосферу достатку, гармонії, любові в сім'ї. За день осіннього рівнодення зніму окреме відео.
Але воно буде закладати фундамент на найближчі три місяці вперед. Також важливим є, що в період дії коридору затемнень буде формуватися потужна конфігурація, яка називається парус, і весь місяць в цій конфігурації буде приймати участь бісекстиль за участю вищих планет, а саме Сатурну з Нептуном, Урану та Плутону. Тобто ми можемо щось відсіювати непотрібне з нашого життя і відразу впроваджувати щось нове. Це чудовий період звільнення від непотрібного і бути відкритими для змін у житті. Головне в це вірити, вірити в свої мрії, в вищі сили, і тоді наші бажання буде матеріалізовувати планета Сатурн за допомогою взаємодії з іншими планетами, які торкаються не лише нас особисто, а й вважаються планетами поколінь. Цього дня, двадцять другого вересня, Марс буде переходити в знак Скорпіон, знак свого володіння, у ваш п'ятий сектор і буде давати аспект удачі до вашого знаку. Це чудова можливість проявити свою активність щодо діток, щодо організації свят. Нарешті у вас будуть розв'язані руки, ви можете самі організовувати свята або ж більше брати участі в різноманітних світських заходах, особливо заходах, які стосуються діток. Це чудова можливість для активності в романтичних відносинах, більше буде зустрічей із коханою людиною, або ж ви можете більше займатися своєю творчістю, улюбленою справою. Чудова можливість для недалеких поїздок з ціллю відпочинку. А двадцять четвертого вересня буде напружений аспект між Марсом та Плутоном. Цей аспект є критичним, він може вказувати на підвищену конфліктність, травматичність, але в той же час буде виділятися велика енергія для того, щоб ви показали свою стійкість, відповідальність і не боялися показувати силу волі. Важливо в цей період уникати великих скупчень людей, бути уважними на дорогах, і він дає можливість вам, оскільки торкається п'ятого та восьмого сектору, монетизувати свої власні таланти, свою справу, отримати більше фінансової підтримки від ваших партнерів. Може бути перегляд спільних ресурсів та фінансів. Важливо в цей час відстоювати свою правоту, проявляти прямолінійність, стійкість і чесність. І тоді обов'язково вищі сили допоможуть вам вийти на новий рівень. Любі мої раки, я бажаю вам успішного місяця, успішного року, реалізації ваших планів. Сподобалось відео? Підписуйтесь обов'язково, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати актуальні відео. І до наступних зустрічей в наступних відео.